Тут показують глибокі м'язи шиї, котрі у більшості затискають. Це прямий м'яз голови і боковий прямий м'яз голови, котрий якраз таки іноді затискає, і вони відповідають за ротацію, мікроротацію шийного відділу, тому що більшість якраз таки плутають затиск шиї з затиском м'яза, піднімаючи лопатку. Так ось, ці м'язи майже проробити масажем неможливо. І єдине, що може допомогти, це спеціальне виставлення від остеопатичних технік пальців. Таким чином, коли вага тіла лягає на пальці і завдяки гравітації потрохи розслабляє цю ділянку. Але найкраще, що може допомогти у такому випадку, це а вже ж вправи. І правильно їх робити. У більшості людей, котрі сидять і неправильно рухаються, вони коли так подкидають шию, вони розгортають не завдяки цим м'язам свою шию, а завдяки іншим м'язам і особливо плечовому поясу, а саме м'яз піднімаючи лопатку, трапеції, шийний відділ. Ці м'язи затискаються, особливо в один з боків, якщо людина піднімає плече, і таким чином форму-, формується хронічний біль в шиї і порушення руху. Ось так, а вправи ви знаєте, де знайти. І будьте здорові!